Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулого поєдинку, що відбувся в американському Нешвіллі. Билися українець Сергій Деревянченко і американець Джеремі Рамос. Британський промоутер Френк Воррен підібрав гідного суперника для екс-чемпіона хевівейту Деонтея Вайлдера. Такий може і відправити на пенсію. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі заявив, що готовий відновити кар'єру заради третього поєдинку проти Олександра Усика. Дану новину прокоментував і саудівський інвестор Туркі Аля-Шейх. Відбулися зміни у карді шоу дев'ятнадцятого липня в Лондоні. Владислав Сіренко має іншого суперника, а сам вечір боксу транслюватиме добре відомий нам в Україні відеосервіс. Оголошено час виходу у ринг Усика і Дюбуа. А арена Вемблі розпродана. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Учора вранці на арені Техас Трубадур Theater в американському Нешвіллі відбувся поєдинок колишнього претендента на титул у середній вазі з України Сергія Дерев'янченка проти місцевого джорнімена Джеремі Рамоса. Зі старту суперники почали пристрілюватися один до одного джебами. Дерев'янченко без зусиль розриває дистанцію і обробляє корпус Рамоса. У другому раунді українець добре пробив лівим боковим. Дерев'янченко багато комбінує, фінтить і заплутає опонента. Невдовзі Сергій зміг відправити Рамоса на канвас двоєчкою. Американець не згоден із нокдауном і намагається довести рефері, що отримав удар по потилиці. Дерев'янченко продовжує робити ставку на удари по корпусу. У шостому раунді український ветеран наростив темп. Він пробив серію аперкотів і змусив Рамоса взяти коліно. Після продовження бою американець ще раз опинився на настилі рингу, після чого рефері зупинив поєдинок. Результат бою: Сергій Дерев'янченко переміг Джеремі Рамоса технічним нокаутом у шостому раунді. Продовжуємо. Як ми знаємо, минулого тижня колишній чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Уайлдер нарешті перервав серію невдач, нокаутувавши скромного гейткіпера Тайрела Херндона. Після цієї перемоги вже активно обговорюють наступного опонента американського нокаутера. Британське видання Seconds Out звернулося до одного із найвпливовіших промоутерів надважкого дивізіону Френка Уоррена з Queensberry Promotions із пропозицією підібрати Деонтею суперника. Уоррен не розгубився.
Ну, якщо обирати серед наших бійців, то я б хотів когось такого, хто б побив Вайлдера. Знаєте, який бій був би дійсно видовищним? Поєдинок Деонтея з Фабіо Вордлі. Це дві справжні хітяри. Цей бій має сенс. Фабіо Вордлі володіє титулом тимчасового чемпіона дабл ю бі ей, і йому потрібен гучний поєдинок для підвищення статусу. Водночас Вайлдеру потрібен серйозний бій, аби повернутися до чемпіонських перегонів, сказав Воррен. А як вам такий несподіваний варіант від британського промоутера? Чи вистачить бронзовому бомбардувальнику сил перемогти цього досить міцного і непереможеного британця? Або ж ми знову побачимо його черговий провал? І після такого, можливо, сумного фіналу і взагалі завершення кар'єри. Пишіть ваші думки під відео. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі заявив, що готовий відновити кар'єру заради третього поєдинку проти Олександра Усика. Якщо я і повернуся, то зроблю це заради бою з Усиком в Англії. Це єдиний поєдинок, який я хочу негайно. Цей бій, який я хочу наступним, природно, в Англії. У моєму останньому бою циганський король здобув грьобану чисту перемогу. Усі у світі боксу можуть це побачити. Результат – це повна хрінь собача. Я хочу чесного бою. Мені не потрібні ніякі поблажки. Я хочу чесного бою і справедливого результату. Я знаю, що не отримав його. Я вважав, що виграв бій із різницею в п'ять раундів. Я переглянув його двісті п'ятдесят разів. У будь-якому разі я не уявляю, що він переміг. Вони можуть робити все, що захочуть. Якщо вони скажуть, що це вівторок, то значить це вівторок, сказав Ф'юрі. Нагадаємо, що на початку цього року Ф'юрі оголосив у соціальних мережах про завершення кар'єри після двох поразок від Олександра Усика. Дану новину прокоментував і супербос Riyadh Season Туркі Аля Шейх. На своїй сторінці у соцмережах він натякнув, що екс-лідер суперважкої ваги Тайсон Ф'юрі повертається в бокс. Аля Шейх відрапортував про те, що йому вдалося переконати колишнього чемпіона світу. Судячи із заяви, у планах трилогія з Олександром Усиком. Циганський король повернеться, я з ним розмовляв. І він дав мені слово, що ми побачимо його у дві тисячі двадцять шостому році в проєкті Riyadh Season. Гряде полювання на кролика, написав Аля Шейх. Ну і в продовженні теми. Вже майже за два тижні, дев'ятнадцятого липня, на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні, Англія, відбудеться грандіозний вечір боксу, головною подією якого стане реванш між українським чемпіоном світу Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. На кону стоятимуть титули дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф у надважкій вазі. Окрім мегабою, глядачі побачать ще один цікавий поєдинок. Спочатку передбачалося, що це буде українське супердербі в хевівейті.
Відомий супертяж Владислав Сіренко мав зустрітися зі співвітчизником Андрієм Новицьким у бою за титул дабл ю бі сі International. Цей бій вже встиг набрати непоганого хайпу з того часу, як він був анонсований у рамках шоу «Усик Дюбуа два», але не судилося. Сьогодні стало відомо, що Новицький вибув із поєдинку, і причини цього наразі невідомі. Замість нього Сіренко поб'ється з тридцятиоднорічним британцем Соломоном Декресом, який вийде на ринг уперше з грудня минулого року, коли його знищив у першому раунді співвітчизник Давід Еделея. Також сьогодні нам офіційно оголосили приємну новину. Принаймні це стосується мешканців України. На території нашої країни цей вечір боксу із Лондона ексклюзивно транслюватиме медіасервіс Мегого. Мегого покаже в Україні сам поєдинок Усик Дюбуа два і весь файткарт вечора за підписками Оптимальна, Спорт, Максимальна і Мегого Пек ікс ель, повідомляють в офіційному прес-релізі компанії. Початок трансляції розпочнеться о дев'ятнадцятій за київським часом. Головний бій шоу очікуємо близько двадцять третьої тридцять за Києвом і півдругої ночі за Астаною і Ташкентом. До речі, місця на стадіоні вже майже розкуплені. вісімдесят три тисячі людей вже купили квитки на поєдинок, і вони також у передчутті. Це великий момент як для Даніеля, так і для всієї Британії. Він перший британський супертяж, який б'ється на батьківщині за чотири пояси і створить історію, вигравши їх. Не секрет, що британці також люблять і Усика. Він їм дуже дорогий, він зробив усе, про що його просили. Він підкорив Олімпіаду, виграв і об'єднав чотири пояси у крузервейті, зробив те ж саме в суперважкому дивізіоні. Причому побив усіх британців, що були на його шляху. Тож це буде справді наелектризована ніч. У цьому немає сумнівів. Ну а ми, як завжди, вболіваємо за наших і, звісно, чекаємо впевненої перемоги нашого зіркового співвітчизника. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.